Вітаю усіх! Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку гарну сумку-шопер для ляльки Барбі, звісно ж, рожеву. Для того, щоб її зробити, вам знадобляться такі речі. Аркуш рожевого паперу розміром 15 на 15 см, ножиці, фломастери, ось такі дві тоненькі смужечки. Та для того, щоб прикрасити сумку, я вирізала вже заздалегідь ось таке невеличке сердечко. Кладемо наш аркуш перед собою та перш за все складаємо навпіл його ось таким чином, цей куточок до цього. Далі розгортаємо, ось так кладемо та складаємо ще раз навпіл, але тепер вже ось так. Верхній куточок до нижнього. Розвертаємо. Далі бокові куточки нам потрібно загорнути до центру. Ось так. Цей так само. Добре роблячи лінію загину. Тепер знов розгортаємо і складаємо ось так навпіл. Тепер нам потрібно цю сторону загорнути до цієї лінії. Ось так. Тепер знов все розгортаємо і складаємо навпіл вже знизу вгору. Далі нам потрібно цю сторону загорнути десь на 1-1,5 см. Тепер ці куточки ми будемо загортати до цієї лінії. Подивіться, ось так. Цей також до цієї лінії. Тепер знов розгортаємо все. Бачимо перед собою ось тут ось таку ламану лінію і ось ці центрові куточки. Тут ми візьмемо фломастер і дуже легенько поставимо крапочки. До цих крапочок ми будемо завертати ці куточки. Тепер складаємо по цій центровій лінії, де наші точечки були. Ось так. Відгинаємо цей трикутничок, перевертаємо. Цей також ось так.
Отримуємо ось таку фігурку. Далі загинаємо куточки по складках. Далі бачимо ось тут вгорі трикутничок. Нам треба його загнути. Одразу два. Ось так. Добре роблячи лінію загину. Знов все розкриваємо. І тепер по ось цій лінії загинаємо ось цей бік та ось цей по цій лінії. І тепер ми вже можемо складати нашу сумочку. Бачимо ось тут трикутнички, ось так пальчиками продавлюємо їх всерединку. Вже маємо одну сторону пакетика, складаємо верхівочку донизу. Те ж саме робимо з цієї сторони. Підправляємо і в нас складаємо ось так, трошки боки та нижню частинку теж підскладаємо. У нас виходить ось така сумочка, їй не вистачає лише ручок. Для цього ми з вами візьмемо ті дві тоненькі смужечки, які приготували заздалегідь. Ще нам потрібен буде клей. Беремо смужечку одну, промазуємо з однієї сторони, прикріпляємо, приліплюємо ось так з одного боку, добре притискаючи. Далі дивимось, ось так буде загортатися ручка, тому потрібно буде примазати клеєм ще з цього боку. Таким ж чином робимо другу ручку. Ось так у нас виходить. Дивіться уважно, щоб ручки були приблизно однакові. І далі ви можете прикрасити цю сумочку за вашим бажанням. Я взяла ось таке сердечко. Зараз візьму ще фломастер, напишу на ньому слово Барбі.
Ви можете прикрасити сумочку квітами, щось домалювати на сердечко, або просто залишити його червоним, пустим. І зараз за допомогою клею я ось так приклею сердечко до сумки, добре притискаючи. До речі, з іншого боку ви теж можете щось додати. І ось такі гарненькі сумочки-шопери для Барбі ми сьогодні з вами створили. До речі, в них справді можна щось покласти.